Ситуація не перша, на жаль, але нам відомо, що постраждалих немає. Адміністрація вжила всіх необхідних заходів, тобто було викликано потрібні служби, здійснено огляд приміщень, евакуйовано дітей. Так, уже встановлено осіб, які причетні до цієї історії. На жаль, ми маємо надію, що це не системна історія і ці випадки не взаємопов'язані між собою. Звісно, що школа не може притягати до відповідальності, це можна зробити через поліцію. Ну, хіба якщо мова тільки про бесіди, системні бесіди причому. Ну, можливо, цього вдасться уникнути в майбутньому, але маємо розуміти, що маємо працювати над чим.